Нема пророків в домі своїм, додам лише чужинські у пошані. Ви то Ісусу ставите свічки, то німби клеїте сектантам драним. Вкраїна Русь, земля моїх батьків, ти квітла під опікою Перуну, плекала, пестила плеяди мудреців. Але мінливою була твоя фортуна. Забувши мудрість, мріючи про трон, в поклоні рабськім хилячись до Візантії, твої володарі чинили чорний глум, всюди церкви тулячи чужії. На їх знаменах було вишито любов. Вогнем з мечем вони її плекали. Лиш за відмову прийняти Христа без ліку люду свої голови поклало. Прихисток відшукавши у лісах, волхви в молитвах малювали руни, а в місті Києві дебелі жеребці вже до затону потягли Перуна. Та не порожній Божий п'єдестал. Стара система діє безвідмовно. Люд змінить ідола, що трішечки зотлів, і б'є поклони. Все почнеться знову. Пророки притчами спілкуються з народом. Люд зубрить їх, не зрозумівши слів. Пророча доля – поєднатись з Богом, відчувши смак гостинності катів. Однак не склалось так, як мріяли кати. Попри всі капості, Перун непереможний. Веде, як завжди він, синів Вкраїни до мети. Здолати силу цю ніякі зайди не спроможні. Перуна блискавки зметуть ворожий стан. На землях звільнених розквітне знов калина. В болото кане знов Росія бидлостан. Здобуде волю й заквітує Україна.